Небо посіріло, і дощ ударив у ту ж мить, у грудях серце заболіло, по світу новина летить. У центрі міста, на майдані, серці країни, мов в пітьмі, навіки душі відлетіли, там сто героїв полягли. Грудьми повстали, захищали нам мирне небо, спів птахів. І до останнього стояли, аж поки янгол прилетів.
Небесна сотне, вас навічно до себе в рай Господь забрав, але назавжди залишились в серцях народу, що повстав. Борись, Вкраїно, за свободу, бо кров і сльози пролились, і пам'ятай своїх героїв, їх вшанувати поклянись. Залишиться кривавий лютий в серцях вкраїнських громадян. Не панувати злу в країні, хоч стогне вся земля від ран. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Для себе я нічого не прошу, нічого не проситиму віднині. Якщо для мене милість ти беріг, віддай її ти, Боже, Україні. Якщо моїй стривоженій душі ти приберіг краплиночку спокою, віддай його туди на рубежі, солдатам дай, спочинуть хай від бою.
І біль отих, що зранені в бою, і я віднині хай терпіти мушу, коли у тілі в них нестерпний біль, зігрій любов'ю, Господи, їх душу. Навіть якщо аж до останніх днів я без любові житиму віднині, усю любов, яку мені беріг, віддай до краплі, Боже, Україні.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я у Бога прошу, бережи Україну. Хай наші молитви до тебе полинуть. Молюся, щоб мирною стала країна. Я у Бога прошу, бережи Україну.